Вітаю вас на каналі Mappers Реклама. Це відео буде присвячено нашим відгукам. Нашим відгукам на Google карті. Ми поговоримо про те, як їх просити, наскільки це важливо, як відгуки впливають на просування точки на карті. Я знаю, що на цьому каналі вже було відео все про відгуки, але я дещо не сказав, дещо забув, тому повторно наступне відео, яке буде більш спрямовано на те, як просити відгуки. Поїхали. Перше важливе запитання – це чому саме потрібно просити відгуки. Ну, тут я можу сказати, що є дві сторони цієї медалі. Перша – це те, що, в принципі, люди читають відгуки, зокрема на Google карті, тому що мають високий ступінь довіри. Google довго і плідно працював над відгуками, довго і плідно працював над системою, яка керує, перевіряє цей компонент, і тому люди довіряють. В принципі, я думаю, ви самі, коли звертаєтесь в якусь компанію, частенько читаєте про неї відгуки саме в Google. Наступний компонент – це вплив на алгоритм. Ми на нашому каналі завжди розбираємо роботу алгоритмів. Це, в принципі, те, заради чого почався цей канал. І хочу сказати, що за останній час, навіть з моменту запису останнього відео, алгоритми все більше почали впливати на відгуки. Ну, по-перше, зараз штучний інтелект читає відгуки, намагається зрозуміти, про що людина хотіла розповісти, запам'ятовуючи цей зміст, намагається передати і надати людям доступ до тих компаній, де зміст їхніх запитів максимально близький до змісту, який передає компанія. І одна з цих частинок – це той відгук, який вам людина залишає. Тобто, коли людина залишає якусь розповідь або якусь ситуацію, раніше алгоритм більше був схильний до того, щоб вирвати з контексту певні ключові слова і за цими ключовими словами то надати людям ті компанії, де ці ключові слова повторювалися. А зараз це робиться на базі змісту, тобто штучний інтелект, розуміючи, що відгук передає такий зміст, вже намагається дати користувачам пошуку ті компанії, де близький зміст. Тобто зараз ключові слова потихеньку, потихеньку втрачають значення. Це не означає, що це відбудеться остаточно, і ніхто не знає, як в принципі це відбудеться. Але те, що штучний інтелект вже дуже сильно впливає на аналіз відгуків, це факт. Ось давайте, до прикладу, подивимося на всім відомий, ну, в нашій ніші, так скажемо, всім відоме вже дослідження, це фактори впливу на е, пошук на Google карті, фактори впливу на локальне сео, на локальний пошук, не тільки на карті. Що в нас є? В нас є Local Pack Finder впливи, тобто в нас є фактори, які впливають на е, просування точки на карті і в модулі карт, які відкриваються в пошуку, тобто на тих люд-користувачів, які шукають наш бізнес саме на Google карті, і на той модуль із трьох-п'яти компаній, які виходять в Google пошуку. І щоб нам потрапити в першу п'ятірку, трійку, нам треба якомога більше задовольняти алгоритм, який ось саме впливає. І от ми бачимо ці фактори впливу. Перше, це там категорія, ключові слова, але зараз нас цікавить кількість відгуків Native Google Reviews, тобто кількість відгуків, це восьмий фактор впливу на просування в сервісах Google карти і Local Pack. Також тринадцятим пунктом у нас частота відгуків. І недалеко двадцятим фактором в нас свіжість відгуків, тобто регулярність і кількість за останній час, про що я постійно, до речі, говорю вам на цьому каналі, що треба налагодити збір відгуків. Якщо ви прибігли і купили, наприклад, дев'ять десять відгуків, чи завтра почали їх, е, всім обдзвонили і е, отримали їх, це менш ефективно, якщо ви, наприклад, п'ять-шість відгуків кожен тиждень, тобто якщо ви організуєте в своєму бізнесі стабільність. Тому це важливо. Важливо постійний процес організувати. Ті підприємці, які час від часу згадують про це і не імплементують це в свій бізнес-процес, вони отримують набагато менше. Той, хто це зробив, дійсно круто починає працювати з картами. Отже, ми вияснили, як карти впливають, що вони впливають і на людей, і на алгоритми. Ми побачили конкретно фактори впливу після великого дослідження е, з багатьма експертами з локального сео, це більше трьохсот експертів, які постійно просувають точки на карті. Вони дали відповіді, і ми побачили, що три фактори в першій двадцятці – це фактори з відгуком. І тепер нам треба подумати, як нам на постійній основі вставити в свій бізнес-процес отримання відгуків. Ми зараз дуже часто бачимо, дуже багато є невеличких стартапів, бізнесів, які пропонують різні типи носіїв, щоб отримувати відгуки. Це можуть бути візитівки, візитні картки з ку ар-кодами, це можуть бути якісь таблички, це можуть бути якісь невеличкі подарунки. Я вам чесно скажу, З картами працюю вже з дві тисячі сімнадцятого року, і вже в вісімнадцятому році в мене були перші носії, я їх продавав, і зараз я хочу повернутися до цього. Я зараз будую невеличкий такий свій магазин, який буде працювати автоматично, де можна буде замовити дуже багато різного типу носіїв. Я не впевнений, що це буде до кінця року, я думаю, що це буде в двадцять п'ятому році. І якщо ви дивитесь це відео, то ви можете зайти на наш сайт, він є в описі під відео, і перевірити розділ товари. Якщо вже там є якісь носії, можете їх замовити. Скоро буде новий сайт і буде автоматичне створення різного типу носіїв. Тобто можна буде замовити гарні, недорогі, різні носії. Але якщо ви можете самі зробити будь-який носій, то, звичайно, робіть. Є дуже багато зараз людей, які це роблять. Пошукайте в інтернеті ку ар-код review tablet, картка для відгуків. Дуже важливо, щоб ви розуміли, що, наприклад, кафе, йому дуже просто. У мене мій кум, зараз я вам покажу його, звати його Роман, він має ресторан в місті Кам'янці-Подільському. Кафе називається «Витребеньки від Диканьки». Ще з сімнадцятого року, як тільки я почав займатися картами, я зробив йому таблички, які стоять на кожному столі. Компанія збирає відгуки. Туди приходить дуже багато людей, туристів, тому що в Кам'янець-Подільський приїжджають багато людей. І що найголовніше, через те, що цей процес, просто стоять таблички, і люди поки чекають своє замовлення, вони залишають свій відгук, коли вони сидять, вони залишають свій відгук. І через те, що є потік туристів у місто, тобто люди не ті самі, в принципі, ходять у локацію, а постійно змінюються люди, тому що приїжджають групи харчуватись, то, наприклад, якщо ми порівняємо з готелем сім днів, це друга локація по відгукам, вірніше, третя після Кам'янець-Подільської фортеці. Третя – це готель сім днів, який, маючи великий маркетинговий відділ, який отримує достатньо хорошу зарплату, в них є сео відділ, це ціла структура, Фірташ володіє цими готелями, тобто це ціла структура, яка постійно спрямована на те, щоб покращити позиції в пошуку. Так, готелі користуються здебільшого сервісами бронювання, але на карті це теж для них дуже важливо, це друге по важливості після сервісів бронювань. Тому ми бачимо, що маленьке кафе в центрі міста, воно це кафе, воно не ресторан, це не таке суперкруте місце. Прийшли, поїли, пішли. Не в центрі старого міста, тобто це не туристична локація. Має три тисячі відгуків, має постійний гарний потік клієнтів, тому що вони вже давно регулярно отримують відгуки. Вони перестали десь приблизно в вісімнадцятому році робити будь-що більше по карті, вони тільки виїжджають за рахунок відгуків. Якщо це зміниться, то і ситуація в цьому кафе буде, можливо, не найкраща. Але зараз, поки це так, я вам показую, як відгуки, наскільки це важливо. Ну, бачимо, якісь є там кафе-базар рядом. Теж вони, оце кафе-базар, вони, мені здається, там Е, десь, ну, після, через рік відчинились, бачите, шістсот. Чи там якесь інше кафе, яке, от, наприклад, що таке, суші там, а, рамен, от вони теж старенькі, чотириста. Відгуки – це дуже важливо. Тобто, якщо люди у вас є, зал очікування, де ви можете розмістити якісь таблички, які будуть привертати увагу, і що найголовніше, в цій табличці буде тільки одна функція – отримати відгук. Це одне з правил, коли ви створюєте носій, цього носія має бути одна ціль, одна функція, щось одне зробити. Звичайно, якщо ви даєте візитівку, там ку ар код на відгук, там контакти, там все, що завгодно, там калькулятор, календар, це не працює. Вам треба зосередитись. Якщо ви обираєте своїм шляхом розвивання карт, то ви маєте розуміти, що якщо ви робите такий носій, то, будь ласка, робіть його так, щоб він виконував свою функцію. Це має бути помітно в потрібний час. Інші типи носіїв. Це носії, наприклад, візитівка, теж яка просить відгук з ку ар кодом, наприклад. Зараз вже багато хто людей знає, як користуватись ку ар кодом. Наші перші носії, вони з інструкцією були, тобто вони розраховані були на тих людей, які не знали. І тоді багато людей не знало, що таке ку ар код. Дуже було важко пояснити власникам бізнесу, що таке ку ар код і як їм користуватися. Зараз ен еф сі-модуль потихеньку так само. Зараз якась частина людей знає, як ен еф сі, вони знають, що оплата є, але що ен еф сі можна доторкнутися до візитівки і ще після цього телефон відкриє форму відгуків і буде залишати відгук, це, звичайно, не, не буде працювати е, так швидко, тому що люди ще не, не досить всі, так сказати, зрозуміли. Був недавно в мене випадок, якщо дивитесь на мій канал, я їздив до своїх Мазія де Сабор в Барселоні, і ці люди, вони роздають вже візитівки, які орієнтовані на відгук. Коли я прийшов і замовив, пробувши там десь годинку-півтори, я ще робив фотографії, за цей час прийшло, ну, мабуть, більше двадцяти клієнтів. Із цих двадцяти клієнтів, які були, людина, яка стояла на касі, вона нічого не зробила для того, щоб попросити відгук. Тому що власник бізнесу не дав як задачу касиру. Можливо, дав, але не контролює, не мотивує. Це теж дуже важливо. Я поки був, я попросив відгуки у, мабуть, п'ятьох, п'ятьох людей, і всі погодились. Як це відбувалося? Які поради я вам даю? Ну, по-перше, дивлячись, що ви продаєте. Якщо це якась їжа, то разом з їжею давати, наприклад, якщо це їжа на виніс, от людина взяла, і вона одразу кудись пішла. Ну, то це, мабуть, треба подивитись, що це. Якщо це морозиво, то, можливо, одна рука буде вільна. Можливо, коли ви даєте здачу. От ви даєте здачу, і разом з здачею такий зробіть носій, щоб він був не твердим, тому що гроші, вони е, м'які. Тобто вам треба зробити якийсь носій, який теж буде типу полуфлаєр, який буде невеликий, або в вигляді купюри, так, яку в кошельок навіть можна буде купюра, е, але це не купюра, це буде просто розміром з купюру, але такий флаєрок, який буде не заважати в кошельку, і ви можете навіть всередину гроші засунути таку штучку. І ви можете дати такий носій, який би людина забрала з собою, поклала би в кошельок, і потім, коли вона вже не буде їсти, але буде пам'ятати, сподобалось їй чи ні, вона може залишити відгук. Коли я був в цьому кафе, були люди, які їли недалеко від цього закладу. Тобто, наприклад, шаурма якась. Стаємо з цією шаурмою і їмо не коли йдемо, а біль, там якісь столики стоять, якісь стільчики на вулиці, можливо, просто присіли на сходинках. В цей момент, коли людина доїдала, а я дивився цей момент, коли людина вже доїдала, і вона витирала серветками. В цей момент я підходив, кажу, вам сподобалось? І посміхаюся. Головне тут посміхатися, це ж, ну, не важко. О, привіт, вам сподобалось? Так, непогано. Слухайте, залиште нам, будь ласка, відгук. Тобто просьбу, що от нам це потрібно. І я всім своїм е, виглядом каз... давав зрозуміти, що мені потрібно, щоб він написав відгук. Тобто можна жартом якимось. Навіть цей жарт може бути один. Їх може бути три-чотири одних тих самих, тому що люди будуть мінятись все-таки. І ви просто одне й те саме жартуєте. Е, що далі відбулося? Там були люди, які починали заходити, я кажу, чекайте, чекайте, ви забули найголовніше. А вони, що ми забули? Відгук нам залишити. Ну, тобто вони розсміялись, тут інтонація, тобто теж важлива. Зрозуміло, що таких е, можна придумати якось, ну, це від творчості вашої залежить. Коли ви берете людину на роботу, ви можете їй пояснити, що в неї чотири задачі: взяти гроші, віддати здачу, дати товар і попросити відгук. Не три задачі, а чотири. Ну, там, прибрати і так далі. Тобто ви можете це все десь прописати в документі. Ви можете поставити якусь планку відгуків. Ви можете щось за це людям давати, саме, ну, саме вашим працівникам. Якщо ви зараз, у вас з'явилась ідея, що ви хочете щось давати самим покупцям, ну, я як експерт вам радити цього не можу, тому що за це буде перманентний бан. Є спеціальна форма в Google, де можуть на вас поскаржитись, якщо вони докази прикладуть того у вас на сайті або якась фотографія, де у вас написано. Якщо будуть докази того, що ви просите відгуки і щось за це пропонуєте. Навіть якщо ви в принципі просите відгуки, не кажучи, що це будуть якісь позитивні, а будь-які, це теж не пряма покупка відгуків, і що якщо ви щось за це пропонуєте, звичайно. А ви, в принципі, на словах, якщо ви бачите, що людина до вас лояльна, ви можете так робити. Якщо, ну, вас не піймають, якщо це ви робите на словах, якщо ви людині не по телефону, де може розмова записувати. Якщо ви так напряму кажете, ви хочете стаканчик із мінеральної водички, але відгук можете залишити, будь ласка, наприклад. Можете так робити. Але якщо вас піймають, то, ну, ви, це, це реальна проблема. Це один з найстрашніших видів бану, коли за питання відгуків. Зараз вже є більш м'які умови, коли ви отримуєте півроку, у вас пропадає кнопка «Залишити відгук», або можуть і цю кнопку видалити назавжди. А якщо у вас компанія, яка, ну, наприклад, надає якісь послуги, Або компанія типу ес те о. От приїхала до вас людина, залишила машину, потім пішла. Завжди можна щось придумати для машини. А в процесі вашої роботи може бути дійсно якась корисна річ. Ті, хто вам залишають відгуки, мали або відвідати ваше місце, або якось взаємодіяти з вашою компанією до того, тобто вони вам мали там в профілі набрати. Але ви ж ви не можете відслідкувати, як це дійсно відбувалося, чи ця людина до вас приходила, чи ця людина з вами контактувала саме по картам, вас знайшла. Тому, звичайно, якщо ви будете просити у всіх відгуки, то ті, які це, цю дію в алгоритмі, тобто були або взаємодіяли від, відбули, то їх відгуки будуть важливішими для системи, звичайно. Тому просити треба у всіх. До прикладу, одне з ес те о, яке з нами працювало, придумали класти у автомобілі предмет для кращого запаху, ялинки такі, з ку ар-кодом і з проханням залишити відгук. До того ж, вони, мені здається, тестували декілька варіантів. Вони зразу вішали таку штучку, або давали її запакованою і давали подарункову обкладинку, де було якраз прохання брендоване залишити відгук. Це давало теж свої плоди. В соціальних мережах постійно рекламують шоколадки з ку ар-кодами. Це теж можна використовувати для цієї цілі. Також одним із факторів впливу є відгуки на сторонніх сервісах. Але ви маєте бути впевнені, що на цьому сервісі є структуровані дані, які передають інформацію про вашу компанію у Google алгоритм, і ці дані збігаються. Тоді у вас на карті вашої компанії з'являється ось так, таке відображення. Подивіться, бачите? Тут є компанія, і в неї є відгуки від OpenTable, Yelp і Facebook. Тоді у вас ці відгуки в вашій профілі компанії, вони відображаються. І тоді відгуки на цій платформі теж стають важливими для просування всередині екосистеми Google. Тобто, якщо у вас, наприклад, відгуки в Facebook без цього з'єднання будуть впливати лише на думку ваших потенційних клієнтів, які вас знайшли безпосередньо у Facebook, то якщо все правильно зробити і налаштувати, так само налаштувати у вас на сайті, і у вас ці сервіси з'являться в профілі вашої компанії, то дуже важливо отримати відгуки і там, тому що вони теж впливають. Якщо ми візьмемо фактори ранжування, фактори впливу, бачите, шістдесят вісім експертів проголосували за цей фактор впливу, це значить, що в їх роботі це був важливий фактор, який повпливав на якусь компанію. Ну і в нашій роботі також це відбувається, тому я теж приєдную. В консультаціях мене ж дуже часто запитують, чи впливають ключові слова у відгуках і чи впливають ключові слова у відповідях на відгуки на просування. Скажу так, ключові слова у відгуках стали впливати менше, я вже казав вам це раніше, через те, що штучний інтелект поступово приходить до нас, свято наближається, як то кажуть, а ключові слова у відповідях на відгуки, на жаль, не впливають. І я, якщо чесно, зараз навіть не знаю, чи Є доцільним використовувати ключові слова у відповідях наразі, тому що зараз все так перевернуло, що якщо це буде штучний інтелект, можливо, він буде просто аналізувати відповіді і, можливо, він буде якусь суть звідти ловити, і таким чином відповіді, хороші відповіді на відгуки будуть важливими. Тому, в принципі, ми, коли працюємо з компаніями, ми автоматично даємо відповіді разом з ключовими словами. Ну, це вже, можна сказати, така професійна наша деформація. Але колись, якщо це зміниться, це, звичайно, допоможе нашим клієнтам. Це не дуже важко відповідати з ключовими словами, навчитися. Але наразі такої необхідності немає. Можливо, відповідати на всі відгуки, важливо робити це також не за один раз. Тобто треба в цьому постійно існувати, треба відповідати частково, не залишати все, наприклад, на кінець місяця. Це теж активність вашого профілю, коли ви сідаєте відповідати на відгуки, тому її бажано розтягнути в часі, зробити її постійною потрошку. А до речі, до речі, якщо ви дивитесь це відео з-за кордону і в Європі або в США та Канаді ви користуєтесь рекламою Local Service Ads, тобто це реклама ваших послуг, наприклад, Google Guarantee і реклама Local Service Ads, так вона називається, Small Business Ads ще іноді називають, тобто реклама для сервісів, для послуг, то кількість відгуків тут є першим фактором впливу. Це реклама, коли ви платите за дзвінок. Тобто, якщо вам подзвонили і ви домовились, зробили в сі ар ем-системі своїй лід, закрили, тобто точно у вас відбудеться ця дія, цей клієнт прийшов до вас, то відгук від нього надзвичайно важливий. Тобто кількість відгуків тут на першому місці. І на дев'ятому місці ваш рейтинг. Тобто тримати п'ять і нуль не так важливо, як мати більшу кількість відгуків. Тобто дожимати кожного свого клієнта. Часто ті компанії, які використовують сі ар ем-систему, ті компанії, які через телефон, через Google рекламу отримують ліди, закривають клієнтів на якусь послугу, вони потім роблять розсилку, це теж ефективно. Але якщо ви це почнете робити досить різко, ви можете стикнутися з тимчасовим блокуванням. Наприклад, у вас якийсь час можуть не з'являтися відгуки, поки система не звикне до того, що тепер у вас буде їх набагато більше, аніж раніше. Тому або поступово починайте це робити, або, ну, чекайте, поки це все е, зникне. Загалом, останнім часом ситуація, коли в компанії регулярно сто-двісті відгуків пропадає, майже не відбувається. Це тільки якийсь бан, ми дуже рідко таке зустрічаємо.
Ось, загалом пропадають декілька відгуків, і це нормально. Найголовніше, щоб ви пам'ятали, я повторю це ще в цьому відео, тому що я вже в попередньому це казав. Відгуки можуть пропадати, це нормально. Бігати за кожним відгуком не треба, ви витрачаєте свій час. Якщо у вас п'ятдесят відгуків і у вас пропало п'ять, це норма. Якщо у вас тисячі відгуків, у вас пропало п'ятдесят, це норма. Якщо у вас три відгука, у вас пропав один, це норма. Якщо у вас п'ятдесят відгуків і у вас пропало двадцять, можливо, варто до цього подивитись. Ви можете звернутись у підтримку, хоча вона не дуже радо е, з відгуками працює. Ви можете після цього, якщо в підтримці вам не відповіли або відповіли погано, обов'язково запишіть номер звернення в підтримку собі. Ви можете звернутись на форум експертів, і, можливо, хтось з експертів буде вільний для того, щоб вашу проблему ескалувати і можуть подивитись. Але що потрібно робити? Якщо ви точно знаєте, що відгуки ви не купляли, і ви не попадете зараз в маргарин, і ви точно сто процентів
Їх не купляли, а просто просили.
тоді в людини, в якої ви просите відгук, якщо у вас є такі контакти, збирайте посилання на ці відгуки. Тобто на відгук є посилання, ви можете в людини попросити, якщо у вас з ними є контакт, і ви збираєте це в якусь табличку, і ви потім, коли будете звертатись в підтримку, або в спільноту, або ще якось, у вас буде докази, що от люди залишили, багато людей я просив, і в мене не публікуються відгуки. Якщо ви дивитесь мене з України, зараз в деяких областях через війну не публікуються відгуки, і це нормально. Перевірте ваших конкурентів. Якщо у конкурентів, якщо у компаній поряд з вами нема таких пригод, тобто в них додавались нові відгуки в цей період, можливо, щось не так, можливо, треба пошукати. Звичайно, ви можете звертатись за консультацією до компанії Mappers Реклама. Посилання буде під відео. І позитивні, і негативні відгуки, вони впливають на ваш профіль, причому впливають завжди добре. Тобто негативний відгук, він вам дає частоту. Негативний відгук, він вам дає подумати над тим, можливо, щось треба покращити. Негативний відгук, звичайно, формує у вас середній рейтинг. Якщо у вас рейтинг п'ять і у вас декілька негативних відгуків, це навіть добре. Це не означає, що треба бігти і його видаляти, тому що на нього треба тільки гарно відповісти. Ми обов'язково маємо признати свою вину, сказати, що ми будемо старатись зробити краще, і працювати над цим, і, і все, треба відповісти. Якщо ви скаржитесь на відгуки, на якісь, обов'язково перед тим відповідайте на них.
Нещодавно на стрімі також було запитання з приводу C R M-системи, видалення відгуків тих, які в C R M-системі. Михайло, один з колег, мене таке запитував. Дивіться, тут така ситуація, що в Америці є C R M-системи, які відслідковують ліди, тобто людей, які звернулись через оці рекламні сервіси Local Ad Services і Google Guarantee. І е, в цьому випадку люди, які звертаються, фіксуються в C R M-системах. Але коли ми звертаємось за видаленням відгуків е, у підтримку, е, то ми не говоримо, коли ми спілкуємося з підтримкою або з тим, хто приймає рішення, вони зазвичай не відслідковують, чи у вас є цей сервіс і чи ви звертаєтесь е, з такого приводу, коли C R M-система і local, оця реклама, вони поєднані. І тому, якщо у вас є C R M-система, де ви можете всіх клієнтів додати, і ви можете сказати, що ось в цей день нам залишили відгук, і ось скріншот е, людей, які звернулись в цей день до нас, і тут немає цієї людини, то я знаю, що так роблять, щоб видалити певний відгук. Я цього не робив, я вам не можу підказати, чи як це робиться і так далі. Ви можете це пробувати, але я знаю, що так роблять. То якщо у вас є C R M-ка, ви можете, показавши свою C R M-ку скріншот, сказати, що ця людина, яка написала відгук, не зверталась до нас. От у наші докази, і ви даєте ці докази. Звісно, з тієї сторони людина ніяких доказів не дає, це не суд. Тобто тут немає якихось, якихось розмов між трьома сторонами, є тільки ви і підтримка. І я так зрозумів, що ці індуси, які там приймають рішення, вони просто кажуть, ну фіг з ними, видалимо. Але я думаю, що якщо постійно так робити, тобто зловживати цим, то звичайно рано чи пізно десь ви отримаєте на горіхи. А якщо декілька разів так зробити, ну можна спробувати. Тобто я просто вам кажу, що я про це чув неодноразово, що так роблять. Можливо, це працює тільки для тих, хто користується от цією Local Ad Services, можливо. Але я чув, що ні. І найголовніше, і це прям не жарт, будь ласка, підпишіться. Ну, я вас прошу, напишіть якийсь коментар. Просто дякую за відео напишіть. Ну, от скільки людей дивляться, я бачу по п'ятсот, по шістсот людей за місяць тисяча набігає. Ну, що вам жалко щось написати в підтримку каналу? Знімаю для вас відео, готую відео ще одне про не зовсім чесних людей. Ось і на швидкоруч записав для вас про відгуки. Сподіваюсь, вам сподобається. Якщо будуть запитання на цю тему, ось вам якраз коментар. Пишіть внизу, я постараюсь вам відповісти. Буде час, обов'язково. Я намагаюсь, ще не вас не так багато, я намагаюсь на всі коментарі відповідати. На все добре.